Покажіть мені, водолії. Сила. Е, Водолійчики, буде період у вашому житті е, за двадцять п'ятому році, коли м, казатиметься, що все пропало, все проти вас, з вами сражаються, вас хочуть якось побороти, зламати, скинути, загнати в тупик. Да? Це буде робити вас тільки сильнішим. Тільки сильнішими. Не здавайтеся. З цього тупика є выход, і старші аркани Сонце, колісниця і судьба говорять, що як би вас не ламали, і як би вас не питались підкорити, поставити на коліна, да? Ваша доля е, сіяти далі, рухатися вперед, і це просто от вам по судьбі написано. Що у нас таке сонце? Це як нове народження. Що таке колісниця? Колісниця